Отак димить з самого ранку, загасити можна, але так, щоб повні роботи провести, то ні, тому що по Ніжину постійно, от уже котру годину, лунають тривоги, ну, тривога навіть не лунає, вона просто не припиняється, літають шахеди, щойно підходиш до якихось місць, де вже були прильоти, знову там з'являється безпілотник, доводиться бігти звідти. Під таким сильним вогнем Ніжин уже десь близько двох тижнів, в четверту взагалі не було майже світла, тепер його дають за графіком. Місто все одно продовжує жити, але сказати, що таке дуже якісне життя, то не можна, тому що сьогодні вгатили і по житловому будинку, і по амбулаторії, яка вон повністю згоріла за мною, і також по поліклініці.
Бо десь може бахнуть. Давай, давай. Отходим. От чуєте? Гудить. Да, надо не в машину, під стіну, під стіну, якщо що. А вон, он він, дивіться. Он прямо над нами. Падлюха. Бачите, он прямо над нами. Ну, поки що високо. Не збили, виходить. Ну да, може це. Ну, пішли швиденько тоді, пройдемо. А ви хтось слідкуйте, якщо буде повертатися, так давайте когось залишимо з наших. Женя, залишайтесь тут, крикнете, якщо що, якщо повернеться назад. У нас вже все летить, по суті, на столицю, на Київ, ну і плюс е- вже багато чого прилітає і на наші об'єкти критичної інфраструктури, це і енергетика, і Укрзалізниця дуже часто, і на заправочні станції, на нафтобази. Тобто знищують, по суті, всю критичну інфраструктуру, яка, е, яка живить наш регіон і е, забезпечує життєздатність, життєстійкість. Що-що? Ну, поки я не бачу такого е, виїзду людей. Це було у двадцять другому році, коли почалося повномасштабне вторгнення, і тоді, да, це був для багатьох шок. Е, але ті, хто тоді виїхали, дев'яносто дев'ять відсотків повернулись, оскільки ми намагалися забезпечити максимальні безпекові умови, будували укриття. На момент початку військових дій у нас було сто сімдесят укриттів у двадцять другому році, сьогодні їх двісті сімдесят. Тобто ми значно збільшили фонд захисних споруд.
Отак виглядає Ніжинська поліклініка. Тут зазвичай досить таки багато людей, але сьогодні вони тут їх не обстежують, їх перевели до інших закладів міста, оскільки тут, як ви бачите, повний розгардіяж, вивалені вікна, вибиті квіти на підлозі. На щастя, не постраждала техніка, але постійно чути роботу по шахедах. Ну і, власне, сам звук шахедів, тому кілька разів навіть припиняли роботу і десь ховалися під стіни для того, щоб ще і нам не прилетіло. Тут нема, тому знімаємо отак от, як можемо.
Приблизно перший прильот в одинадцять двадцять. І в проміжку десь хвилин п'ять-десять ще було два прильоти в одне місце від нас десь приблизно сто метрів. А потім ще був четвертий прильот. Верніше, ми чули, що шахед спускався, але десь він впав, але не розірвався.
Оце от уже тиждень вони так бомблять, да, сьогодні?
Ну, дуже інтенсивно останніх два дні. Два дні, да, два дні.
Як ви ховались, десь не ховались, що було?
Ну, ми вибігли в під'їзд, бо далеко сховище, не хотіли ризикувати, то вибігли сюди, в під'їзді ховалися, а потім за будинок ховалися.
Покажете, що у вас з квартирою?
Ой, ну, ось вікна, це я вже поприбирав, скло, да, скло повиносив, вікна з цієї сторони і з тої сторони. Там, до речі, і сусідів немає, вони виїхали. Спальня найближче було до епіцентру, тут спали, з, ну, слава Богу, стеклом не посікло, бо штори плотні, але вибухову хвилю дуже відчули. Ну, було нервовий зрив, особливо у дружини. От, і потім вибігли і ховалися вже два інших прильоти в коридорі.
Ви не постраждали, я так розумію.
За... Я сьогодні відпросився з роботи, ну, керівника, бо він розуміє, що потрібно порядки. Ну, дружина поїхала на роботу, ну, трохи заспокоїлася. Да. Ну і у сусідів можете бачити теж те ж саме повністю вибиті.
Поранених не було, у вас, кажуть, за будинком ховались, да?
Ні, слава Богу, слава Богу, нічого не було, да. Слава Богу, не було, да. Ну, ми, я ж кажу, ми не ризикували далеко тікати, тобто ми тут все нав-, біля будинку, хоча в нас є там моє підприємство, звідси, ну, чотириста метрів, там є гарне приміщення,
Укриття, да, і ви туди побігли.
укриття, укриття. До речі, сьогодні і туди прилетіло, да. Уже сьогодні днем зранку і інше, да.
Не думаєте з'їжджати?
Ох, ну, а справа в тому, що куди з'їжджати? <laughs> У мене тут мати живе ще в цьому ж будинку, та сторона, але в них, слава Богу, нормально, тобто хвиля зацепила нас тільки, а там в неї більш-менш нормально. Єдине, е, ну, виключили, я не знаю, чи, чи може аварія, чи виключили в межах безпеки. Ну, обіцяють, якщо світло дадуть, бо в нас зараз немає ні світла, ні води, то коли дадуть світло, да. Так що такі справи.